Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Цей розклад загальний для особистих. Є номер телефону під описом у відео. Сьогодні хочеться передати вам інформацію від карт саме для тієї людини, яка дивиться це відео, на яку тему, для якої людини зараз все подивимось. Отже, людина, яка дивиться це відео, в яких ви наразі енергіях? Ви знаєте, чесно кажучи, тут декілька варіантів. Да? Ось, по-перше, да, людина, у якої є якась незавершена справа. Незавершена справа, тут хочеться сказати саме фінансів і, можливо, фінансів у родині, навіть так хочеться сказати. Тобто, щось ви не можете завершити, або якісь а, дії, да, не відбуваються. Тобто, ну, якась ситуація тягнеться, немає результату. І вам кажуть, що ви не переживайте, ви про це не думаєте, результат все одно буде. Вам дасться цей момент, вам дасться цей шанс на те, щоб у вас був висновок, да, там результат, знову ж таки, з цієї ситуації. І коли ви це заверши, завершите, да, завершите, <laughs> ви далі будете рухатись по життю, в принципі, вже з новим наповненням. Тобто оцей багаж, оцей груз, який був у вас щодо цієї ситуації, яка відбувалася, він у вас просто відпаде, і далі події будуть вже розгортатися, знаєте, на такій чистій енергії, коли вам нічого не заважає, вашим думкам нічого не заважає. Ви радієте, тому що у вас все добре, нема нічого вже, що, знаєте, ще тягнеться. Ось якось така енергія йде. Для когось програється так, що є в цілому, да, якась ситуація, можливо, якийсь етап, який також дуже довго тягнеться, скоріш за все, знову ж таки, це фінанси. Або тут фінанси, знаєте, знову ж таки, не просто там робота, ну, як це правильно сказати, тут просто, знаєте, загалом, тобто тут такий етап, тут і робота, і взагалі ваша ситуація, інші якісь ем, істочники доходу, да? І це дуже сильно впливає на вас, на, на вашу сім'ю, і також навіть це може бути, бути пов'язано з вашими родичами. Але вам тут кажуть, що дійсно ви також вирішуєте цю ситуацію, ви виходите з цієї ситуації, або ви вже вирішили, або ось-ось ви вирішите, вам дається цей шанс. І знову ж таки ви далі крокуєте по життю зовсім новими, новими легкими емоціями, наповненням, ви, знаєте, якось себе відроджуєте, навіть так мені хочеться сказати. Тому що дійсно ви та людина, яка наразі, ось знову ж таки, да, відродила, відродила вже дуже багато, відродила себе, відродила все ж таки своє розуміння щодо вашої фінансової стабільності, навіть так хочеться сказати. Для когось дуже потужно програється, що у вашому житті прийшла соціалізація. Про що це йде мова? Соціалізація в плані проявлення, в плані взаємовідносин.
з людьми, да, з клієнтами. Тут також про те, що якщо ви якось просто сиділи, розбирались, думали, що вам робити, можливо, ви себе, знаєте, у вас є якісь там навички, знання, але ви ось вважали, що ви, ну, це мало, мало, і все більше, більше, більше також, знаєте, впитували, ізучали, щось набували знань, ось якось так хочеться сказати. І ось настає той момент, або знову ж таки настав, або вам потрібно це зробити, коли ви вже віддаєте. Тобто ви також ну, себе напитували цими знаннями, час віддавати. Для когось, ну, проявлятися, да? Для когось також програється так, що ви навпаки дуже багато віддавали. Це вам, знаєте, не приносило, м'яко кажучи, щастя, тому що взамін ви нічого не отримували. І ось зараз хочеться сказати, що все повертається, баланс повертається у вашому життю. І, скоріш за все, навіть це буде після того, як ви, знову ж таки, вирішите ось цю ситуацію, яку я вже сказала. Тобто тут дійсно такий момент вирішальний, ви вирішуєте, у вас приходить, приходить баланс, і ви дійсно крокуєте з новими емоціями, але вже у стабільності, тому що тут все, знаєте, врівноважено. Тобто ви, знову ж, да, я повторюсь, віддаєте, приймаєте, віддаєте, приймаєте, тому що раніше так не було. Раніше якісь треті особи, вони мали на вас вплив, вони, ви мали від них прив'язки, і дійсно такого раніше не було. Наразі ваша стабільність, наразі ваша зрозумілість, знову ж таки, і вирішення питання, результат, взаємообмін налагоджений, баланс, відчуття легкості, відчуття задоволеності, коли все класно, у вас все є і ви дійсно крокуєте по життю. Ось така людина дивиться. Знову ж таки, якщо ви є зараз така людина, це дуже класно, я вас вітаю. Якщо ще ні, але якісь такі моменти вам відгукуються, це обов'язково відбудеться, можливо, там потрібен час або зробити деякі кроки. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, якщо вам це відгукується, якщо це ви, ось, давайте далі дивитися, яку вам інформацію, да, передають. Хочеться також запитати, все ж таки у карт, да, ось вирішення, да, як сказали, вирішення ситуації. Можливо, дасте інформацію більш детальніше, що потрібно зробити. Але, знову ж таки, будь ласка, пам'ятайте, що це розклад загальний. Що вам потрібно зробити, щоб вирішити? Ви знаєте, мені хочеться сказати, що вже нічого, от просто дійсно. І це ще ось цей розклад, знаєте, це яке підтвердження? Це підтвердження того, що все ж таки більшість людей, яка дивиться це відео, ви вже зробили цей крок, ви вже вийшли в стан, коли ви приймаєте те, на що заслуговуєте, коли цей баланс, він вже відіграється у вашому житті, він вже є у вашому житті. Да? Тобто ви, знову ж таки, у вас такий Рівний взаємообмін, ось так. І ви це бачите, ви це відчуваєте, воно вже проявляється у вашому житті, ваші мрії починають здійснюватися. Ви, знову ж таки, дійсно відчуваєте себе в стабільності. Ви дуже чітко відчуваєте, що ви вийшли з того етапу, що ви рухаєтесь вперед, що ви, ем, знаєте, ось рухаєтесь, і ви відчуваєте, що далі ще більше, далі ще краще, далі ще ресурсніше, далі, знаєте, більш наповнено, вам це подобається, у вас є рух, у вас є пристрасть, ви просто, знаєте, робите, робите, робите і знову ж таки ще більше змінюєте свій статус. І для когось також програється, що, можливо, ви навіть ем, будете дивитись на якийсь інший, ще один додатковий источник доходу, да, якось так хочеться сказати. І ще така інформація, знову ж таки, тут для багатьох програється, що нічого, да, знову ж таки, нічого. Але все ж таки, якщо є люди, які ще так не зробили, не вирішили, тут ваша підказка в тому, підказка, да, що вам потрібно на цю ситуацію подивитись по-новому, на якщо це дійсно ось справа стосується все ж таки, да, грошей, вам потрібно по-новому подивитися на це, тобто з новим розумінням, тобто не так, як раніше, а зовсім по-іншому. Змінить, потрібно змінити кут. Кут, як ви це бачите. Ви бачите тільки одну сторону, а вам ще потрібно іншу подивитись, як воно може бути по-іншому. Також ось така підказка є. є. Ось так. Ось такий розклад, ось такий, така інформація. Я вас дійсно вітаю з тим, що ви вийшли або виходите, отримуєте те, на що ви заслуговуєте. Це дуже круто, класно, дійсно вітаю вас. Бажаю вам всього найкращого, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.